З воїном Юрієм, дякуючи Богові, я познайомився на одній з ротацій і де-небудь, а в храмі. Я служив літургію і дивлюся, такий чоловік, такої самої зачіски, як я. Говорю, як ви називаєтесь? Юрій, я говорю, я теж отець Юрій. І він прийшов, і так перший раз ми з ним познайомились. І цей воїн, він завжди пам'ятав про Бога. Кожну свою хвилину, коли він мав, він завжди кожного дня приходив на святу літургію. Пам'ятав про святу сповідь, Євхаристію. І деколи в тих важких моментах він був і для мене тим прикладом, і мотором, який провадить до Бога. Воїн Юрій навчив мене любити Бога, навчив мене любити небо. Бо перший раз в моєму житті я зміг полетіти разом з ним. Він перевозив поранених. Але крім того, що це було і перший раз, але також і в тих поїздках завжди підділяв тайну єлеопомазання цим пораненим і молився за них. Цей чоловік завжди був оптимістом, завжди його усмішка, отче, не переживайте, все буде добре. І, напевно, навіть якщо би щось би помінялось, він би все одно вирішив би летіти цим рейсом і зробити це, що він зробив. Я пам'ятаю його день народження в зоні ООС, як він мене запросив, говорить, ви прийдете, отче? Я говорю, так, прийду. Де було багато друзів, побратимів, ми святкували цей день народження, розповідали різні життєві історії. І пам'ятаю Пасху у двадцять першому році, як ми разом святкували, він говорить, я співати трохи не вмію, отче, але я буду паламарем. Він дзвонив, подавав кадило. І він завжди був такий, як помічник капелана, завжди був поряд. І останній раз, коли я з ним зустрічався, то тут ми в Бродах зустрічалися, він завжди говорив, будете проїжджати Броди, заїжджайте на бутерброди. Його така жарт такий був. Ми два роки тому хрестили його маленьку донечку Софію.
З того часу почалась повномасштабна війна. Кожен з нас виконував свої бойові завдання. Але я завжди, знаєте, пам'ятав молитву про нього. І ми ще не раз дзвонили з ним, спілкувалися. Сьогодні ми прийшли для того, щоб віддати ту останню шану, повагу, а також і захоплюватися його вірою в Бога, яку, напевно, йому прищепили батьки. І справді, як сьогодні отець Богдан говорив, він смерті не боявся, він підготовлював кожного з нас, і мене, дружину, дітей, батьків. Він був готовий до цієї зустрічі з Богом. І сьогодні я дякую Богові, дякую йому за те, що він був справді тим, який свідчив Бога. Його приклад завжди залишиться в наших серцях.